Друзі, всім привіт! У нас на роботу приїхали отакі лісопедики Spark фірми. От, дивіться, яка пушка. Ну, хоча є моменти, але мені здається, що цей вже велик достойний вашої уваги, тому я і знімаю його на свій каналчик. Тут ще є отакі от, трошки попростіше. Хоча, ну, в принципі, трансмісія у всіх однакова, що там, що, що тут, що тут, але цей трошки по, е, краще і подорожче буде. От, тут е, стоїть отакий блін на сорок вісім. одинадцять сорок вісім е, розхід, спереду тридцять два. От, тобто такий діапазон доволі таки непоганий. одинадцять швидкостей. Отакий от ей ікс перекидка стоїть, ел ти. Спереду перекидка. От. Така от. Гідравліка тормоза. Тут е, локаут на вилці з блокировкою на кермі, на кермі, ой, не на кермі, на вил-, вилці, а от тут, наприклад, вже, вже локаут на рулі встановлений. Як бачите, і така вілочка, типу, поблатніше, закос під RockShox. Ну, я ж кажу, цей вельчик трошки поцікавіший, трошки оці катафоти і крила. Ну, тут для фото то треба, це в комплекті крила йдуть вже. Так що, в принципі, для дощ-, дощової погоди на осінь буде вже нормально. Гідравліка, хоча я б краще поставив хорошу механіку сюди, ну то вже таке. От. Ну і також, також ззаду такий б-, блин. От, на сорок вісім, одинадцять швидкостей. Перекидочка. Спереду тридцять два. Е, внутрірамна пр-, проводка. Хоча тут також є питання стосовно другої. Ну то вже таке. От. Ну, а такий, в принципі, вільчик непоганий. Я думаю, якщо вам зайде, подивіться, м, зробимо на нього огляд більш детальніший. Бля, та вимкни ти мопед. Трактора їздять тут. От. Я думаю, якщо ставте лайки, пишіть коментарі, що вас цікавить. Я думаю, можливо зробити огляд більш детальний на каналчик цього вільчика, розповісти його, покататися на ньому. М, Можна буде по бездоріжжю потестити, як працює вилка, як працює трансмісія. Е, Так що пишіть коментарі, задавайте питання, які вас цікавлять стосовно цього вільчика. Скоріш за все, такий візьму на огляд на каналі буде. Spark Air. Ну і ось ці також непогані. Ну і казав, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Ну і все, бувайте.